Друзі, всім привіт! І знов я в аеропорту Тирани, Албанія. Цей шум, цей шум мені щоночі сниться. Я починаю свій шлях. Сьогодні це не зовсім така, знаєте, туристична мандрівка. Сьогодні це мандрівка е, додому. Я їду в Україну, я не була в Україні більше року. І я хочу провідати своїх рідних. Я їду сьогодні додому. Мій шлях буде довгим, дві доби. Я сьогодні виїжджаю, зараз четвер, двадцять восьме серпня. І в Україні я буду тридцятого серпня. Я покажу вам свій шлях, як добиратися з Албанії. Я вже вам показувала автобусами св-, свої шляхи. Е, в цей раз в мене буде спочатку переліт Тирана – Будапешт, а далі вже ви побачите. Давайте поступово, як у нас в Албанії кажуть, аваш, аваш. Я вже пройшла всі контролі. Е, мені рейс трошки перенесли, є час, і в мене є декілька завдань, що я маю купити. Так, замовлення друзів, батьків, е, що я маю купити в Duty Free. Отож, починаю свою подорож. Я їду, щоб провідати своїх рідних і повернутися потім в Албанію. Я в своєму улюбленому іграшковому, але зараз по завданню мені треба подаруночок дівчинці, першокласниці, до речі, обрати. Ну, це я брати не буду, це я захопилася поросятком. Все, друзі, купила іграшку, буду показувати вам вже або в Києві, або якось пізніше. Отаке, до речі, в цей раз не везу. Мої попросили не везти, воно не смачне. Мається на увазі не саме цей продукт, а взагалі раки. Я вже якось і передавала, і возила, сказали, не треба. Які ми там з вами міряли минулого разу, це Gucci. Минулий раз було Guess. Повишаємо, підвищуємо планку. Окулярчики тут різні. триста дев'яносто євро. Прада. Ну і так далі. Єдине, що ці всі замацані. Ну, я так думаю, вони ж дають нові, десь там запаковані. Боже, такий вид, наче я вже два дні їду, а я тільки починаю свій шлях. В Duty Free нічого не купувала, окрім іграшки для дівчинки. Що мені там треба було для... Ну, треба. А прийшла пити каву, тільки дивлюся, що мій улюблений Молірі, всі столики зайняті. Трошки зміню локацію, завжди в Молірі сиділа, а зараз зайшла в якийсь Амор Бістро, ну, де, де побачила столик з боку аеропорту. Капучино тут чотири євро. Чекаю свій капучино. До вильоту ще година. Отак мене якось Duty Free не зацікавив, сама дивуюся.
Щось я походила, побродила по Duty Free і вирішила, що настільки дивний час, в Україні все є, в Києві все є, чого нема, можна замовити, і за пару днів буде в Києві. І ціна буде або така сама, або навіть нижче. Тому я якось перегоріла з цими покупками в Duty Free, там це все косметика. Я вже зробила замовлення на мейкап, яке вже доїхало і вже мене чекає. Не дивлячись на те, що минула ніч в Києві була дуже важкою, був обстріл, завтра день, день жалоби. Отак. Про обстріли русні мені є що сказати, просто я, я мала такий великий монолог в голові тримала, який я хотіла б розказати вам досить емоційно, але зараз розумію, що або поговоримо про це пізніше, або, ну, ви і так всі знаєте, хто головні козли в цьому світі. Я мала їхати, ну як мала, я обирала між двома датами, в принципі, я мала їхати вчора, і Укрзалізницю обстріляли, і, коротше, мені є що сказати, просто добре тримаюся. Буду пити каву, налаштовуватися на дорогу. Зараз лечу в Будапешт, заселяюся в готель, ночую в Будапешті, день гуляю в Будапешті, і завтра в двадцять два тридцять п'ять у мене потяг, прямий потяг Будапешт, Nyugati, Київ, пасажирський. Буду вам розповідати вже безпосередньо про поїздку потягом. Розкажу, як купувала квитки, скільки коштували і так далі. Але все а ваше ваше, кажуть у нас в Албанії. До речі, тільки помітила, що нема тринадцятого гейту. Дивіться, є дванадцятий і є чотирнадцятий, тринадцятого нема. І взагалі на дванадцятому мав бути мій рейс в Будапешт, але зараз тут Барселона, не знаю, чи ми після, чи кудись перенесли, але на табло у мене так само дванадцятий гейт. Починається посадка нарешті, трошки так за- затягнули запіз-, з запізненням. Мали летіти в дев'ятнадцять п'ятнадцять, це вже як його, ну, з затримкою, але вже дев'ятнадцять п'ятнадцять, а ще тільки відкривається гейт. Наш літак одразу дуже швидко всі <laughs> завантажуються, всі прям побігли. Ну, деякі люди дуже нервували, до речі, що затримка, хоча це і не дуже велика затримка. Буває різне. Мій шлях додому починається. Я під колір.
літака.
Схвильована, не була дома більше року. Хоча зараз важко мені ідентифікувати слово «дім». Я відчуваю, що мій дім зараз в Тирані, мене вдома в Тирані чекатиме цибулька, але вдома в Україні, в Києві чекає мама, бабуся, інші родичі, тому отак, між двох світів. Налаштовуюсь на цей довгий шлях в Україну.
Такий вид з вікна наразі. Місце в мене випадкове, і випадково мені безкоштовно, ну, без доплати дісталося місце біля вікна. Я рада. Хоча мені, якщо чесно, в проході навіть більше подобається летіти, бо там до вбиральні швидше якось можна. Ну, не знаю, мені в проході от подобається. І найменше подобається посередині сидіти. Але біля вікна то люкс, нормально.
Витрати на дорогу ми порахуємо, коли я, напевно, вже в Київ доїду. Везу з собою зараз ручну поклажу в рюкзак, а також валізу обирала в квитку до двадцяти кілограм. Моя валіза вийшла чотирнадцять кілограм, бо з невеликою їду, але купи-, купила з запасом двадцять.
Приземлилася я в Будапешті, зараз на пів на десята, а мала прибути десь о восьмій. Ну, нічого, багаж отримала я з такою валізою. І далі буду шукати свій шаттл. Квиток я вже купила в додатку, але спочатку важливі справи. Квиток на автобус можна купити в таких автоматах одразу на виході. Або ж е, я додаток поставила Будапешт Go і там купила. Тільки треба мені знайти цей автобус, бо я щось не розумію, <laughs> де він. Але ну, радію, що вже доїхала. Залишилося заселитися в готель, ніч я тут ночуватиму. Тому що не встигала б на стиковку потяг, е, потяг Будапешт – Київ е, щоденний, слідкує в двадцять два тридцять він виходить. І ну, я не встигла б. Або дуже-дуже, ну, ніхто такі стиковки не бере, коротше. Знайшла, їду на сто Е.
Можна обирати сто є або двісті є, дивлячись, куди вам треба в місті, і вартість квитка п'ять п'ятдесят євро в мене знялося.
Оце в мене пригоди. Звісно, хотілося раніше трошки приїхати. А, бо час, він так невпинно йде, ось вже майже на півдесята. Я щось вийшла, темно, гарно, але темно. І мені ще на метро. Я поки там з квитком знов на метро розбиралася. Через додаток теж його купила, валідувала щось. І тепер мені на метро ще їхати. І я вже щось це хвилююся. Хвилююся, бо вечір вже, треба заселитися в готель і хотілося б поїсти ще щось, бо я обідала і все. Ну і каву пила.
Нічого, все зробимо. Там біля мене Макдональдс. Я думаю, що підемо в нього. Або щось, може, біля готеля побачу. Ну, треба повечеряти, бо не засну. Пише п'ять хвилин до метро.
А вагони метро, до речі, нагадали мені наші київські вагони нашого метрополітену.
Друзі, я майже на базі. Оце вокзал Nyugati, з якого завтра я буду їхати в Київ, сідати в потяг. Зараз тут стоїть, до речі, потяг, ну, сьогоднішній. Логічно, він кожен день ходить. Я тільки що на табло бачила Київ пасажирський. А це мій готель T шістдесят два. Прибула я он двадцять восьме нуль восьме двадцять п'ятого і зараз двадцять два сорок. А, вам нічого не видно. А, мій готель T шістдесят два. Знайшла його по розташуванням, бо мені завтра звідси буде зручніше мою валізку забрати, взагалі в цьому районі бути. Зараз буде огляд номеру. Дуже цікавий готель. Шукаємо двісті сімнадцятий. Лобі було дуже гарне, але вже нема сил. Завтра ще буду снідати. Ось мій номер. Так. Ну що, я в номері. Я зайшла, роблю вам огляд номеру, де от я переночую, поснідаю і виселюсь. Але я хотіла, щоб було біля вокзалу, тому що завтра я залишу тут валізу. <coughs> І я хотіла, ну, щось не дуже таке прям вбите. Ціни, ну, звісно, ціни на booking іноді неприємно <laughs> дивують. Оцей номер. Він такий, ну, невеличкий. Ось я в нього вперше зайшла, вперше роздивляюся. Він коштує дев'яносто євро на добу зі сніданком. Були трохи дешевші варіанти, але там плюс-мінус п'ять-десять євро. Але на фотках, ну, якось цей мені сподобався. Може, не так кімнатами, а й а лобі, гарними відгуками, сніданками. Хоча, в принципі, до кімнати, от я так дивлюсь, претензій нема. Так, вона невеличка, але така стильна і тут пахне чистотою. Ковролін. І що мені, в принципі, одну ніч перебути і все. Не хотілося забурюватися в якісь двори. Тобто я шукала готель, який буде, себе ж покажу, який буде, ну, типу, в нормаль-, нормально знаходитися близько до вокзалу, щоб не шастати дворами. Він так на головній вулиці, ну, мається на увазі, що вхід в нього там не, не дворами десь шастати оце по вечорах. Тому, вау!
Тому я задоволена. Вау, тому що якось так яскраво все і чистенько. От знаєте, от я тут три секунди знаходжуся, але мені вже пахне чистотою і виглядає чисто. Такий стильовий готель. T шістдесят два називається, він біля Nyugati. Взагалі ці поїзди, вони ходять завжди з Келеті, з Келеті, з вокзалу, але до двадцятого вересня Келеті на ремонті. Тому я оце оселилася ближче до Nyugati. Така душова кабіна, все чистенько, дуже чисто пахне. Є вон диспенсер. Тут все чисто. Тут є мило. Я фен є, я дуже хочу їсти. Я вам це вже казала, я планую оце вийти, може, поїсти. Зараз, може, в телефоні гляну. Нічого не бачу. В телефоні гляну, що там працює, і вискочу, тому що не можу. Це що? Оце шафа. Це шафа. Ні, непоганий готель. І тут до угорського парламенту йти пішки п'ятнадцять хвилин. Тобто локація не така погана. Ми недалеко від набережної Дунаю. Телевізор, дивіться, величезний телевізор тут. Ні, готельчик приємний, вода є. Я стільки не вип'ю до ранку. І холодильник є. Холодильник без міні-бару. Ну що, побігла, напевно, в Макдональдс. Що робить? Серветки у мене. Побігла в Макдональдс. Штрихи до огляду є, е, як це називається? Рушникосушилка. Є drinking water просто з крану. Тобто тут питна вода, її можна пити. Є якісь наборчики. Ну, шапочка, я думаю, більше чекати тут не треба щось такого більшого, якихось сюрпризів грандіозних, але все одно приємно.
Як добре, що Макдональдс працює, він просто в будівлі вокзалу, і я замовила з собою Double Royal щось там чізбургер, також пиріжок з жадібності взяла, не знаю, чи буду його сьогодні. Водичка в мене є, нічого такого пити не хочу, окрім води. І на диво тут опція з собою е, коштує тисяч, е, вибачте, сто форинтів. Це не так багато, це десь скільки, дванадцять гривень, але все одно вперше бачу, щоб пакування з собою було платним.
Все, друзі, я в номері. Прийшла в номер вечеряти. Знаєте чого? Бо хочеться помити руки, хочеться вже від тиші трошки відійти, тому що півдня була в аеропорті через затримку рейсу. Ну, я ж раніше приїхала, там сиділа, знаєте, і багато шуму було. Літак, біля мене дітки сиділи. Нічого не маю проти, я розумію, що життєві ситуації, але просто що хочеться зараз вже вечеряти в тиші. Там були місця посадкові в Макдональдсі.
Молоді багато, дуже красиві люди. Там такі хлопці в Макдональдсі на касі. Я так дивилася, ну моделі, ну, ну не знаю, дуже красиві люди. І мова така в них цікава. Я була в Будапешті один раз, три дні, роки два тому назад, на Новий рік. Ось зараз обставини інші. Мию руки, вмиваюся, роздягаюся, їм свій Макдональдс і ночую тут, снідаю тут. Вже вранці покажу вам готель в плані, що там лобі, рецепцію, бо зараз вже, ну, майже одинадцята ночі. Не, не той настрій. І я рада, що я дісталася, розібралася на метро, на автобусі, не загубилася, заселилася. Ось, я задоволена собою, тому що маленькими кроками зараз от виміряю собі свої дії, що мені робити далі в плані, ну, як маршрут цей будувати. Я знаю, як він у мене побудований, але мені спокійніше, коли я отак етап за етапом <laughs> проходжу все. Зараз мені треба повечеряти. Щось він там мені почав угорською розповідати, хлопець, дуже багато тексту. Я кажу, він вже так дуже довго, ну, на касі Макдональдс, коли видавав замовлення. Я кажу, що? <laughs> Ну, я не що сказала, я сказала, о, I don't understand you. Він здивувався, може, схожа на угорку, не знаю, в Албанії я схожа на албанку, в Угорщині на угорку. Е, каже, пиріжка нема, що ви там замовили, але ми вам замінили на інший смак, і або можете, каже, на морозиво замінити. Я кажу, то давай пиріжочок, <laughs> все, я побігла. Отже так, мити руки, вмиватися, їсти, чистити зубки та спати. Побачимося вже зраночку.
А ні, ще вмикаюся сьогодні. Покажу вам своє замовлення і скажу ж ціну, бо я ж хочу бути інформативною. Пиріжок і Double Royal, чи я вже казала ціну? Просто тоді покажу. Е, пиріжок і Double Royal Cheeseburger вісім євро вийшли. Я, може, в форинтах показувала, а в євро не казала. вісім євро в мене знялося. Ось. Все, і Double Royal пішов в діло, пиріжок з'їла, дуже смачний був. Він мені поклав оце там крем і чорниця. Дуже смачний. Та я наче його і вибирала. Може, яблучний, не знаю. Зараз я така ця, ну, ви розумієте. Що хотіла показати? Дуже класний готель. Ще раз, високі стелі. Тобто тут маленький номер, але компенсується за рахунок, от, що є повітря, типу не тисне на тебе. Є отака кондиціонер, система охолодження, тому що я відчула, що в номері зовсім не спекотно. Це я просто хочу, щоб огляд вже був, ну, такий добротним. А біля ліжка розетка, вимикачі все вимикають, світло є, все таке новеньке. За ковролін вже казала, дуже приємно. Ем, водичка, до речі,
В склі, що теж дуже приємно. Знайшла тут таку штуку Don't push the horses. Але я штовхну. Це, ну, воно може тут не дуже так над холодильником, знаєте, валізу прям не вкинеш сюди, хоча, ну, можна рюкзак якийсь поставити. Є сейф. Сейфом вже користуватися не буду. Ну і на Wi-Fi, звісно, підчепилася. І сніданок буду вам показувати. Оце для верхнього одягу. Ну, так наче все продумано, знаєте. Ну і естетика. Все, тепер точно всім на добраніч. Ставлю будильник, ставлю все на зарядку. Завтра цікавий день. Це все буде теж у влозі. <laughs> Погнали!
Отже, новий день, я прийшла на сніданок, який входить у вартість мого проживання дев'яносто євро за добу. Бронювала через booking. Приходите на нульовий поверх, називаєте номер своєї кімнати і можна вже починати снідати. Звісно, що тут є форнетті. Форнетті – це угорська така їжа, мережа, відома, пам'ятаю, в Києві за часів свого школярства та студентства. А зараз от можу їх їсти в готелі за дев'яносто євро ніч зі сніданком <laughs> проживання. Добре, погнали далі. Майонез, кетчуп в стіках, сирочок, цибуля, бекончик. Це до омлетів, до яєць. Є скрембл, є омлет такий, як запечений, є варені яйця. Дуже сніданок тут різноманітний. Мітболи. І е, все таке, знаєте, нове і чистеньке. От я дивлюсь, я не знаю, скільки років цьому готелю, але на вигляд все от наче вчора було поставлено. Або дбають настільки сильно, або справді все таке новеньке. Далі йдуть мюслі, вівсянка, дуже багато різних сухофруктів, родзинок, горішків, все, що хочете. Молоко лактозне і безлактозне. Отак в пляшечках це охолоджене молоко. Якщо хочете гаряче, то з автоматів. Є там кавовий автомат, який видає гаряче саме молоко. Фрукти, виноград, сливи, лимони, є варення, мармелад такий, я думаю, що смачний. Наступна у нас тут сторона – це квасоля, овочі. Мені дуже подобаються такі хешбрауни, картопляники, я пригостилася. Сосиски, манна каша, було написано манний пудинг, я не знаю, він солодкий чи ні, і щось отаке коричневе. Різні соуси, ось автомат з кавою і молоком гарячим, чайний куточок,
Багато чаїв на вибір, нарізка, її дуже швидко, оперативно замінювали і підносили, якщо щось закінчується. Овочева група, знов сосиски, плавлений сирочок, йогурт, фрукти в сиропі. Мені здається, що сніданок чудовий. Різні отакі сиропи та креми. І автомат, що робить панкейки. Дуже сучасне, щось таке, я таке не бачила, воно як у лабораторії якійсь. Автомат, що наливає сік або водичку. Теж все і чисте, і все працює, і можете підходити, наливати, самообслуговуватися. Єдине, що людей багацько, і начебто і посадкових місць багато, але все одно треба місце пошукати. Я сиділа, типу, як за барним таким, за великим столом, як барна стійка, такий стіл. Ось мій сніданочок, картопляник, the best. Роздивляюся барельєфи на будинках, які ж гарні будинки взагалі в Будапешті. Я минулий раз це помітила, ну це неможливо не помітити. Другий мій підход був за Форнеті і другу чашку кави собі налила. І залишилася дуже задоволена, і естетично гарний готель, і ви бачили, який сніданок, ну всього достатньо, шикарно.
Ну що, друзі, я зібрана, після сніданочку там переклала все, що мені треба було з валізи в валізу, зібралася і починаю цей день в Будапешті продуктивно. Що я буду робити, покажу вам в наступному влозі, тому що вже купила квиточку, квиточок і маю поспішати на свої там заплановані об'єкти, скажімо так. Дякую, що ви додивилися. Давайте мандрувати разом, легко, ну якось позитивно. І якщо вам сподобалося моє відео, буду рада вподобайкам. Хай все буде збуватися, те, що ви собі там плануєте. Я е, кажу вам слава Україні! Їду в Україну!